Всім привіт! <clears throat> Хочу зняти розпаковочку свого невеличкого замовлення, і в цьому ж відео хочу ще переглянути новий каталог. Отже, що я такого замовила? Я замовила магній. Була дуже гарна ціна <clears throat> на магній, так як я почала користуватися ним. Мені він доволі сподобався. У нас це морський магній з вітаміном В6, гарно засвоюється, немає ніяких побічних від нього ефектів, гарно спиш, гарно себе відчуваєш. Наступне, я замовила ось таку зубну пасту OptiFresh з натуральними оліями трав. Вона йде без фтору. Ось така 100 мл, дуже гарна. Чоловік сказав, що йому сподобалась саме зелена, тому я вирішила замовити цю. Ще ми користувались відбілюючою і для чутливих зубів. Ну, відбілююча не так йому сподобалась. Ще я замовила ось такий дезодорант роликовий. Це парфумований. Eclat Femme Weekend, є такий аромат, є крем і є такий дезодорант. 50 мл. Ось такий дуже гарний. Ще я замовила ось такий лосьйон, тут аж 750 мл. Це лосьйон для тіла та рук для дуже сухої шкіри. Він йде з какао-маслом та кокосовою олією. Ось такий гарний. Ось такий в нього дозатор. Зараз не так, сюди. Ось так. І ось така консистенція у <clears throat> цього лосьйону. Тут написано, що саме лосьйон, є ще з такої серії крем в баночці. Там 200 мл його. Просто що він дуже швидко у мене розходується, я вирішила спробувати ось цей. Ну, не знаю. Той більш був такий водянистий, цей більш такий липкучий. Але подивимось, можливо, на зиму, на осінь-зиму він мені зайде. І ось що останнє залишилось в моєму замовленні, це каталог номер 13, який ми зараз з вами подивимося. Отже, каталог номер 13. Неповторна краса твого погляду. У нас тут будуть новиночки для очей. Каталог почне діяти з 15.09 по 4.10. Як завжди, в нас тут на перших сторіночках запрошення до спільноти Оріфлейм. Ласкаво просимо до лабораторії краси, лист редактора, новиночки, які будуть представлені. І самі новиночки. Осінні тренди. Так як іде осінь, ці всі новиночки пов'язані своєю гамою кольоровою, я так розумію, з осінню. Набірчик у нас пропонується на самій першій сторінці 575 гривень, 3 продукта. Отже, тіні для повік, рідкі, олівець для очей і туш, кольорова туш.
Є в нас тут звичайна чорна туш, будь-яка всього за 139. І так само представлені кольорові туші. Глибокий бургунді, вишуканий бузковий, небесний синій, 259. Непогана пропозиція, непогані туші, я так розумію. Колись були, по-моєму, були синя, фіолетова там чи рожева, фіолетова, зелена. Ну, я не користуюсь кольоровими тушами, мені ця пропозиція не дуже цікава, проте, взагалі, як у косметиці, це цікава пропозиція. Зараз всі випускають кольорові туші, Maybelline, L'Oreal, і зелені, і бургунді, і рожеві, і сині, які хочеш. Так, рідкі тіні для повік, 289 гривень, зоряне небо, магічне золото, мерехлива ніч і снігове сяйво. Із оцих усіх мене більше зацікавила оця снігове сяйво, тому що я більше такі люблю відтіночки. Але ці теж непогані, особливо ось цей непоганий, як він ось тут показаний, як він наче, бачите, з такими переливами, дуахром наче. Цікаво, як він себе буде показувати на повіці. Теж дуже цікаво. І те, що мене найбільше зацікавило, це ось цей олівець. Я просто бачу макіяж цієї дівчини з цим і бачу, які в неї очі, і я теж маю такі зелені очі з таким карим відтінком біля зрачка, і я просто бачу, що це мій ось цей нижній колір. Звичайно, в неї зверху тут коричневий, знизу зелений, але я хочу саме зелений. І ось ціна 99 гривень. Це дуже класна ціна на олівчики. Це, я так розумію, перезапуск тих олівчиків, які були. І в тому там теж був смарагдовий, здається, але він був... Там були лісові трави, вибачаюсь, і він був затемний. Тобто тут хоч видно, що це зелений, а там був затемний. Чорний, сірий, блакитний, коричневий, смарагдовий. Більш такі відтінки, як би мовити, приближені до природних відтінків. Мені це більше подобається. Вони відкручуються, їх не треба заточувати. <clears throat> Дуже класні. Ще така доповнення до основної колекції цих стійких тіней олівців за 160, 169 гривень. Макіяж у кольорах вина, рожеве шампанське, матова троянда, матовий бордо. Ну, у мене є з колекції цієї стійких тіней, у мене є сріблястий. Поки я не планую придбати якісь інші, але подивимось, можливо, щось зацікавить мене. Також помада для брів 199 гривень. Ось така новинка. І мене дивує, чому обмежений випуск. Вони ще будуть перевипускати, чи як? Не зрозуміло для мене це. Новинка: обмежений випуск пінцет з підвіскою. Гель-фіксатор. Він мене останній раз розчарував.
Коли його залишається небагато, і коли ви ним користуєтеся, то він починає білі полоси робити на бровах. Не дуже цікаво. 159. Ну, хоч він фіксує гарно, але ось така є в нього неприємність. Наступна новинка, яка мене зацікавила, це відлущувальні диски для обличчя з АХ БХ кислотами Novage. 7 штук, 99 гривень. Хочу дуже їх спробувати, як вони на моїй шкірі, що вони взагалі роблять. <clears throat> Підходять для будь-якого типу шкіри, тому чому б не спробувати? Ось навіть є інструкція. Вийми один диск, рухайся поверхнею обличчя, уникаючи зони навколо очей, дай засобу висохнути. Я так розумію, це такий пілінг, так? Тому що написано, що відлущують поверхню шкіри, глибоко очищають пори, забезпечують потужне повноцінне відлущування. Це такі пілінг-диски. Дуже цікава така пропозиція. Ще цікава пропозиція — зволожувальна есенція спрей для обличчя. <clears throat> 100 мл, 399 гривень. Ультратонкий спрей для обличчя. Його можна нанести на ватний диск або на обличчя. Бачите, використовую щоденно після очищення або наносить протягом дня. Гарна теж пропозиція. Сироватка для інтенсивного зволоження 799 гривень. Також наш бестселер — це бочоночки, як їх називають, спеціальний пом'якшувальний засіб з какао, обмежений випуск, смородина і звичайний без будь-якого запаху чи ну, відтінку. У мене є зі смородиною, у мене є з яблучком, у мене ще був з м'ятою колись, з гранатом, з трояндою. Зараз ще в мене є також звичайний, але такий в відтінках прапору України, теж такий гарний, патріотичний. І ще, по-моєму, є з кавунчиком. Теж дуже, вони всі гарні, вони пахнуть, вони дуже класні. Є ще пропозиція взяти ось такий набірчик. А, ще з яблучком я сказала, так. Бачите, з яблуком, маракуєю і без аромату, лімітована версія з білий, не рожевий, а білий. 199 гривень. <clears throat> Так, наступне це для жирної шкіри у нас серія з лаймом і чайним деревом. Ось таке. Матуючий крем-флюїд, очищувальна маска скраб, тонік і очищувальний гель. Вибачте, в мене там на фоні допомога, але ми не звертаємо уваги, ми роздивляємось каталог. Також ще в нас є антибактеріальний засіб, дуже гарна штука. Скажу я вам, якщо у вас є якісь запалення, навіть якщо у вас на ногтях щось трапилось, кутикулу, все можна ним обробляти. Дуже гарний засіб.
Наступне у нас ідуть ароматики. Що нас пишуть: відскануй, щоб дізнатись про аромат твого настрою. Теж, бачите, ось парфумери розповідають, як вони зробили ці ароматики чи щось своє. Пропозиція Міс Джордані 499 гривень. Гарна пропозиція. Пропозиція Love Potion 499. Love Potion Secret 499. Дезодоранти по 99. Зверніть увагу, що Міс Джордані і Giordani Gold востаннє в каталозі. Наука для краси шкіри. Наступне, що в нас тут є, сироватка ліфтинг для обличчя 119 гривень. Інші сироватки по 3 по 119 і ця 999, вибачте. Очищувальна олійка за 499. Гарна, змиває водостійкий макіяж, вибачте, на фоні знову допомога. І взагалі дуже гарно ним змивати макіяж. Стійкий, водостійкий. Крем ліфтинг для шкіри <laughs> навколо очей, да? Допомога. Ось такі ціни бачите. Зараз взагалі я бачу, мені каталог заберуть і нічого не можна буде зняти. Кремчики. По, ну, бачите, ціни без акцій будь-яких, без знижок, але я собі дуже їх люблю. Звичайно, без акцій ціни такі не сильно привабливі. Наборчики можна взяти на Novage. Вибачте. Зараз. Також серія для більш такої шкіри старішої, так би мовити, так? Рестор. Ось омолоджувальна сироватка. Так, щось я погано мені видно все. На цьому сонечку вирішила сонечко, що допоможе, а воно навпаки. Ну, бачите, ціни. Ось ціни ще на такий наборчик. Royal Velvet і нічний кремчик за 429. Гарна ціна, хто користується, не пропустіть. Pure Skin. Це більш така для молодої шкіри, але ще можна використовувати для жирної. Також пов'язочка, спонжик, бачите, є тут масочки, все, що хочете. Вонт, в мене є ось така маска. Я тільки останні рази щось її менше використовую. Ну, непогано. Опт.
Кремчик для обличчя, очищувальний крем для контуру очей та губ, силіконові, бачите, патчі, є губка, кремчики є. Сироватки, ціна 259 за всі продукти. Цей, чи цей, чи цей. Ох, і допомога. <laughs> Вибачте. Універсальний 339, мультифункціональний 259, ось такі ціни. Скраб, масочка глиняна, міцелярна вода, нічний діамонт 499. Так, і пішов у нас модний макіяжик. Модний макіяжик. Отже, антивікова основа під макіяж у нас є. Консилер, ціни 299. Сяюча тональна основа 499 Giordani Gold. Пензлики, бачите, є у нас 279, 159, пудрочка 499 компактна. Шовкова тональна основа мультифункціональна, бачите, без знижок. На знижці антивікова основа тональна з пребіотичною сироваткою 499, багато так відтіночків. Помадки Giordani Gold. Сатинова. Нічого не бачу. Сатинова губна помада 299. У святковій упаковці також 299. Помада Еліксир 470. Палеточка, двосторонній пензлик для тіней. Гарна ціна 99 гривень. Туш 249. Бальзамчики для губ дуже класні. Рекомендую, вони ще з SPF 15, захищають наші губки від ультрафіолетових променів. Бачите, тут навіть все написано, містить вітамін Е, візуальний об'єм, зволоження. 189 гривень 3 відтіночки, помада кушон, стійкий маркер без знижечок. Дуже гарні класні олівчики для губ по 99 гривень. Багато так відтіночків, є і нюдові, і рожеві, і червоні, і темні є. Блиски 159, 5 відтіночків, один прозорий, всі інші або з блискітками, або просто з кольором. У мене є зараз вершкова карамель і блискучий нюд. Дуже гарні відтінки, блиски я ще буду замовляти, бо вже закінчуються. Помадки теж, бачите, тут багато пропозицій на помадки. Стійка матова 2,5 грама 249, більша, бачите, без знижки, але тут теж гарні є відтіночки. Рідка суперстійка матова 299. У мене зараз у використанні є ніжний корал. Дуже гарний такий червоний колір, ніжний. Ще в мене, по-моєму, є попелястий мауф, але я зараз нею не користуюсь, вона просто лежить.
Ще є ось така з 229 5 в одному з ефектом об'єму. Вона додає об'єму за рахунок своєї ментолової віддушки, ментолового такого, ну, вона не пече, але так ваші губки трішки охолоджує. Ось такі різні відтіночки. Пензлик для губної помади є гарний чим, що закриває ця і не вимазується. Люстерко я таке купувала, гарне, мені сподобалось. Також база під макіяж, хайлайтер. Ціни ви бачите, пензлик також на знижці, косметичка. Що ще в нас тут? Адаптивна тональна основа 349. Це матова, бачите, спонжики, кремові стіки, компактна пудра 299, лайнер для брів, маркер, точніше 199, туш 229, 360, кісточка крутиться, пудрові тіні 379, набір для бритв для обличчя, щіточка гребінець, люстерко, ще в нас є щипчики для ваших нігтів, боже, <laughs> пилочки, олійка для кутикули, зміцнювальне покриття, до речі, це дуже гарне, купила і, ну, гарно користуються. І не тільки я ним, так, косметичка, гель-лаки для нігтів, консилер гарний, гарна ціна на нього дуже, BB-кремчик гарний. Ось ці лаки теж дуже гарні, ними користується моя свекруха, в неї дуже багато відтінків і, ну, в неї вони носяться дійсно так довгенько. Хоч ми в селі, хоч і городи, і хазяйство, але, ну, вистачає надовго. Помадки кремові дуже гарні, 75 гривень гарна ціна. Різні є відтіночки. У мене зараз м'яка кориця на використанні. Скажу я вам, дуже гарний відтінок. Він і не темний, і не світлий. Ось у дівчинки я бачу на фото, бачите, це цей відтіночок. Дуже гарний. Гарні всі відтінки, червоні також тут гарні, матова, без знижки 150, бачите? Близько цей теж гарний. Брала собі смородину, закінчила вже, і рожевий лимонад. Теж гарні відтіночки. На знижці наша новинка попередніх каталогів тональна основа антистрес 259. Бачите, дуже багато відтінків, які хочете. Темні, світлі, середні. І ароматики. Ароматики Essenza Supreme 99, браслетик за 399, якщо замовите будь-які парфуми Giordani Gold. Essenza Supreme.
Просто есенза маленька, 299, парфумований спрей 199 і есенза 999, ось така, звичайна. Дуже гарний аромат. Я придбала його за сердечка. Дуже вигідна ціна за сердечка, якщо ви використовуєте програму цю, де збираються сердечка, то дуже гарна пропозиція взяти ці парфумки за тою ціною. Ще в нас тут є пудра бронзер, бронзуючий кремтон, пензлик. Ціни ви бачите. Так, ось цей браслет, який пропонують. Так, він буде 600, да, без гривні, а так буде 400 без гривні. 200 гривень вам різниця. Ну, непоганий, гарний браслетик. Ось так на руці він виглядає. Непоганий. Чоловіча есенза. Також 999, і на нього теж розповсюджується акція з браслетом. Аксесуарчики, сумочка, годинник, окуляри, шарф. Далі повзес маленькі, потім спрейчик і самі повзес. Ну, мені не дуже сподобалося, мала маленьку, але не дуже вона мені сподобалась. Повзес Absolute Man чоловічі, Secret Man, Магнетіста. Це в нас такий спокусливий аромат. Він йде з таким, ну, не афродизіаком, але там є акорд пасіфлора, яка дуже підсилює цей аромат. Туалетна вода Елві на гарній пропозиції 399, новинка минулого каталогу теж 399. Elvi Midnight Magic, Nordic Waters. Ціни ось такі, бачите. Divine. Туалетна вода Oh Sweet Dulce de Leche. Innocent, це у нас White Lilac теж. Джойсики на гарній пропозиції. Eclat Femme, Eclat Mademoiselle, Eclat Amour, Intense Amour, Lucia Infinita My Sunshine. Ароматики без знижок. <clears throat> Sophie Together Her 499. Чоловічі, містер Giordani Aqua. Грейтер. До речі, він мені так сподобався, що я хочу <laughs> чоловічі замовити. Кулькові дезодоранти. Ось Giordani Goldman, бачите, містер Giordani, Глейшери. Novage Man – це у нас засіб для вмивання і скраб 2 в одному. Бачите, навіть для чоловіків є Господи, доглядова косметика Glacier, Rock, Extreme, Ascendant 599, вибачте за звуки на фоні. Eclat Home, Eclat Home Weekend Azur, також новинка попередніх каталогів 559. Be The Legend 499. І ну, мені так подобаються ці гарні такі сторінки взагалі. Пробіотичний напій у нас на знижці, пробіотик на знижці. Можна взяти собі набірчик, бачите, доглядова косметика Velosophy і якийсь із продуктиків. Wellness Pack, ось там 4 таблеточки, так, астаксантин, 2 омежки і комплекс для жінки або для чоловіка. Є окремо омега, є ось нутрикомплекс для шкіри, волосся, нігтів, користуюсь зараз ним. Придбала його за сердечка. Морський кальцій, вітамін Д, вибачте, ось мультивітаміни для чоловіків, для жінок, дитячі, магній без знижки, бачите. Коктейльчики, ціни ви бачите. Можна підписочку так зробити. Це вже у нас пішли косметика Velosophy. Так. Бальзам для шкіри навколо очей. Базовий догляд. Можна всі ці три взяти як наборчик, бачите, ціну. Можна окремо. Якщо, напевно, порахувати ось це, це вийде дорожче, якщо окремо, то набірчик буде вигідніше. Можна взяти ось такий набірчик уже з вітамінками. Як одні тільки вітаміни без знижки 1700 коштують, то я думаю, вигідно такі наборчики брати. Астаксантин на знижці. І в нас є для волосся сухий шампунь, щітка, ціни ви бачите. Для хвилястого волосся є шампунь, є крем для формування локонів, термозахист, щітка стайлер, скраб. Дуже гарний, мені подобається. Шпрес-шампунь, це новинка попереднього каталогу, масажер для голови. Щітка, бачите, ось така є стильна. Ну, тут без знижок шампуні. Так, нічна сироватка, гель для укладки. Оцей у мене CC спрей є, дуже гарний, дуже мені подобається. Кондиціонер та шампунь Молокомед, серія Молокомед, щітки для волосся. Love Nature, живильний шампунь, кондиціонер, теж зараз оцими користуюсь. Ну, подобається, непогані масочки, олійка дуже гарна для зимової пори року, коли волосся пересушене.
Дитячі, бачите, є мило, є шампунчик, мило скраб у нас є, гелі для душу є. Ой, божечка. Також ціни ви бачите. Зубні пасти. Це максимальна освіжаюча для чутливих, відбілююча, дитяча, зубні щіточки, для ніжок, для ручок, кремчики, мила. Це, до речі, ось чоловіче милко. Ось така серія Essential, вибачте, <laughs> на фоні допомога. Серія Neon Vibes теж дуже гарна. Activelle це в нас дезодоранти. Боже, мені дадуть зняти сьогодні відео чи ні? Body Edition. А, возмущаються. Гель для інтимної гігієни. Ось такі гелі. Есенси рідке мило, бабитонка. Док. Чоловічі серії. Ще фіолетовий шампунь, масочка. Проти випадіння, ну, точніше, навіть не проти випадіння, це для інтенсивного відновлення маска теж. Маскою користуюсь постійно. Шампуня мені, а от маски я завжди замовляю. Кремчики, великий об'ємчик, зверніть увагу, маленький. Ось цей дуже гарно пахне. Гелі для душу, для ніжок. Це з плюсиком, це йде, так би мовити, лікувальна серія. Ось тут, бачите, ось плюсичок є. І новинка з корицею і гарбузом. Ну, я понюхала, мені дадуть сказати, я понюхала, то я відчуваю лише корицю. Гарбуза я не відчуваю, кориця перебиває все. І на останніх сторінках завжди у нас вигідні пропозиції. Набір за 299 гривень 4 продукта. Маска, зубна паста, кремчик, а, навіть 5, вибачте, дезодорант і спеціальний пом'якшувальний засіб. Дуже вигідна пропозиція. Тому що і зубною пастою ви користуєтесь, і дезодорантом. А це взагалі вам на роки і навіть внукам передасте. І кремчик завжди для рук потрібен, і масочка завжди потрібна. І на останній сторінці теж гарна пропозиція. Кожен крем для тіла 199 гривень. Молокомед, Essenza Supreme, Essenza Amplified. Аромати ось цих двох можна, бачите, спробувати на сторінках. І ось такий був каталог номер 13. Всім дякую за перегляд.